Що це? Це знайшов твою карту бажань. Ти що, знущаєшся з мене? А що такого всі дівчата пишуть? Ти там написала про двоповерховий будинок, Діор, Карт'є. Да, і про Мальдіви теж. А чому там немає нічого про огляд у гінеколога? А раптом в тебе дисплазія шийки матки або аденоміоз?
Та ні, у мене ж нічого не болить.
Ходімо зі мною, я відведу тебе до гінеколога Яценко. Вона огляне тебе на кріслі, зробить У З Д вагінальним датчиком і У З Д молочних залоз.
А це хороший гінеколог?
Дуже хороший.
Звідки знаєш?
Дружини всіх моїх друзів до неї ходять.
Ну, ладно, ладно.
Вона приймає в центрі на Соборній, а також консультує пацієнтів онлайн. Нагадай, будь ласка, що ти не була двадцять років у гінеколога, щоб вона взяла на В П Л і ПАП-тест.
Останні місячні першого березня.